Так, друзі, всім привіт, на загрузці стою. Грузим щебінь п'ять двадцять. Манітушкою зараз мені кине чотири ковші, мабуть. Ну, сказав сім з половиною до восьми тонн. В общем, загружаємося, будемо вести. Так, в общем, грузив вісім триста. Тут вести недалечко. Зараз ходку зроблю. Це п'ять двадцять і ще ходочку піску. І ще є заказ за тридцять кілометрів. Теж машина піску і машина щебню. В общем, зараз помаленьку рухаємось. Переїзд, хренова дорога. Заїдемо в місто, там бистренько розгружуся і назад. В общем, так і працюємо. Жара невиносима. Саме обід. До обіду проходив техосмотр зранку. Закінчився. Щось дуже довго наші хлопці там тянули, то в них, то їх нема, то щось там не, не дає Хмельницький, то ще щось так. Переїзд, в общем, у нас тут. В общем, до обіду дотягнули, вже досі ще щось, якусь одну точку закрив би, а так мусив чекати, бо техосмотра немає, то не дуже хочеться їздити. Хлопчики наші тут трошки гонять. Так що, в общем, працюємо, працюємо. Так, щебеночку завезли, не знімав, як висипали, бо спішу. Що виїхав, приїхав, вивернув та й поїхав. В общем, пісок грузим. О, добрі ковші кидає.
Ну, так, в общем, загружаємося і працюємо потихеньку. В общем, розгрузився, машина пісочку сім дев'ятсот, щось таке, і машина щебня вісім триста. Така от площадка, я тут в прошлый раз тут чистив. Е, у мене є відео, як ЮМЗ згрузив цю площадку, буде заливка площадки цієї. В общем, людина займається ремонтом. Ось таке от відео, їдемо далі. Так. Завіз, в общем, тих дві машини, пісочку, приїхав по щебінь, чи то есть піску і щебню, приїхав по більшу фракцію сорок на двадцять, але це вести за тридцять кілометрів. Щас грузимося. Десь манітушкою ждемо. І потім ще раз приїдемо. Маю до шести встигнути ще піску. Це зараз шістдесят кілометрів круг. І ще раз по пісок, і ще раз такий самий круг. Я колись там хотів відео. А, ні, знімав я там було, але я таки не знімав тут далі. Я там застряг в великій калюзі. Ну, ще погода дозволяє, там зараз проїдемо. Добре, що я тоді перший раз піс- взяв щебню, то підсипав. В общем, зараз грузимося і їдемо туди далеко за місто. От і манітушка десь там вже пече. О, летить. Все, грузимося. Так, в общем, загрузився пісочком. сім двісті, щось таке. Зілок на мазі. Одну ходку зробив. шістдесят кілометрів. Година. Година сорок. У мене вийшов круг. Так, тут все позакривано. Це приїхав за піском. Ти. Дружина йде з роботи, каже, хочу з тобою проїхатись. То зупинився почекати. Та й будемо їхати, зараз заїхати на заправочку. А то я щось зранку мало заправив.
Двадцятку заляв, вже виїздив, поки на техосмотр, по городі дві ходки. Ще туди з'їздив, то якраз десь воно вийшло. Сотку намотав, мабуть. Хоча можна глянути, що там було. Що у нас там? Дві було. Да, якраз десь сотка. А, вон і дружина йде. В общем, все, будемо їхати далі. Ото так. Поки буду на роботі, шофера собі знайшов.
Сто процентів.
Сіла собі і пече, як має бути. Завезли, в общем, той пісок. Вертаємося додому. Такими полями, сойка росте, там пшеничка далі. Горбочка будемо спускатися так туди вниз в долинку, потім до лісу. Дружина іспитує зіла. В общем, відео довго в мене не було. Робив я мотора, але не знімав, бо робив сам, не було часу його знімати. Треба було швидко зробити, щоб встигнути щось заробити. В общем, поміняв, перегільзував. Нові гільзи, нові поршня, зробив головку, зробив турбіну, поставив це все. А що робив, бо е, пішли гази розширительні, зняв головку, думав, поміняю прокладку. Були лопнуті е, форкамери на поршнях і е, поршньова останнього ремонту. Ну, якби велика, Б. І виходить, що рішив поміняти зразу всю поршньову. Впереді сезон зерновий, щоб не стояти. Турбінка свистить, зілок їде. Все good. Так що дружині обов'язково лайки ставимо. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна.